Чекайте, бо. Пішли.
Товариш лейтенант, ви ж від мене не ховайтесь, ви ж від мене складаєте. Значить, довожу до відома працівника ДАІ, лейтенанта такого-то, який, почекайте, почекайте, розпорядження від двадцять першого травня дві тисячі дев'ятого року за номером чотириста шістдесят шість, пункт один шість, гласить виключити випадки складання відносно водіїв транспортних засобів адміністративних протоколів без доведення їхньої вини чи достатніх доказів допущення ними порушень правил дорожнього руху. При цьому інспектор ДАІ, знаючи про те, що моя вина, розпорядження від двадцять першого травня дві тисячі дев'ятого за номером чотириста шістдесят шість, воно називається «Про організацію роботи підрозділу ДАІ з профілактики правопорушень» із застосуванням засобів фото і кінозйомки, відеозаписи.
Як воно називається? А він вам не, не, він вам не надав ніяких доказів?
Якщо ви кажете, що я зупинив, обігнав транспортний засіб по сплошній лінії, то де доказано, що цей засіб рухався швидкістю більше тридцяти кілометрів в час?
Немає.
Нема таких доказів. А згідно положення, знімаєте? А згідно правил дорожнього руху, останнє видання за дві тисячі сьомий рік, згідно лінії дорожньої розмітки один і один, сказано, що як виняток за умови забезпечення безпеки дорожнього руху дозволяється перетинати лінію один і один е, для об'їзду нерухомої перешкоди, а також обгону поодиноких транспортних засобів, що рухаються із швидкістю менше тридцяти кілометрів за годину.
Знімаю.
Тобто я хочу стверджувати, що швидкість того транспортного засобу, який зупинили в якості свідка, не був зафіксований інспекторами ДАІ і цим самим не доведене здійснене мною правопорушення, згідно якого інспектор ДАІ збирається е, викласти, е, винести для мене постанову про стягнення адміністративного е, правопорушення. Дякую.
Яку?
Ідеально. Він вважає, що має
Яку роботу?
Та ну, ну
робити.
Так не що перестаньте.
що ви з ним говорите? Хай пише протокол, швидше поїдемо.
Ну, підписувати
Я би, я
Дівчата, йдіть сюди.
швидше, підписуй.
по-людськи бистріше поступив би.
Ні, давайте сюди.
І бистріше поступлю, і поступлю
Да.
Валентин,
Товариш лейтенант,
бистріше.
не заоформлений скільки часу.
можна попросити робити вашу
І бистріше
Давайте.
роботу, а не слухати спори?
поступлю. Бачите, ви кричите, і бистріше поступлю по-людськи,
Та не кричимо, ми ж нормально говоримо.
Ви розумієте, це не по-людськи.
і, і війду в положення.
Піп стоїть і чекає.
І війду в положення, понімаєте?
Де, де треба підписувати свідки?
А, а так як чоловік, то не треба підписувати, їжджайте.
Свідки, де підписувати? Як це не треба?
Дякую, товариш лейтенант.
Це все по-людськи, а так як ви поступаєте, то трохи.
Та вони заржаві.